Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як зафіксувати ліве меню, щоб ми гортали сторінку вниз, а меню горталося разом з нами. Для початку потрібно встановити VK Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення і вводимо ось тут на англійській мові VK Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. VK Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося VK Opt. Переходимо в налаштування VK Opt та інтерфейс. І ось тут у нас є зафіксувати ліве меню. Вибираємо. Сховати. Оновлюємо сторінку. І меню просувається разом з вами. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, якщо не допоміг, ставте дізлайки. Дивіться наші наступні відео, як оформити сторінку ВКонтакті, секрети ВКонтакті, основи ВКонтакті. Але перед тим задайте запитання до карми. Чи ви поставили лайк, чи ви підписалися. Дякую за увагу.